Люди вийшли на Майдан, щоб поміняти ситуацію. Суспільний лад, поміняти владу. На жаль, системних змін немає, і мусимо з сумом констатувати, що всі ті люди, які були призначені режиму Януковича, вони далі очолюють державні підприємства на Львівщині, далі працюють. Інститут смотрящих ніхто не скасовував. І можемо так е, зробити такий висновок, що, напевно, фінансові потоки з Львівщини йдуть кудись, напевно, в Київ, можливо, в східні регіони, і частково за, наймається за фінансові потоки з Львівщини, фінансуються сепаратисти на Сході.
Середюк Валентин, самооборона Львівського Євромайдану. Ми засновані з моменту початку Майдану. Нікому не, ну, в принципі, тут представники всіх громадських організацій, якими ми співпрацюємо, всі знають про це. Нашою метою, в принципі, є і кожного з вас, і громадських організацій чи людей взагалом взяти, зміна влади, зміна механізму влади, усунення керівників попередніх, скажімо так, очільників влади від кормушек, які надають зараз можливість фінансувати ту саму ж партію регіонів, тих самих сепаратистів, бо на сьогоднішній день не секрет ні для кого, що ті всі гроші йдуть на це. Крім того, досить парадоксальним явищем являється, що стосується Львівщини, що ми на сьогоднішній день відправляємо туди своїх бійців на схід на допомогу і в той самий момент дозволяємо бувшим, не бувшим, нинішнім поки що наразі на посадах керівникам, фінансувати сепаратистів і партію регіонів. От, наприклад, ми звертались громадськими організаціями, які тут так само присутні, до нашої львівської влади з проханням усунути від з посад певних керівників екології, наприклад, пана Хом'яка чи екологічної інспекції пана Штикало, які своїми командами напрацювали вже злочинні схеми, мають дочерні фірми, через які переливаються ті гроші, які знову ж таки спрямовані на фінансування партії регіонів. Але чомусь керівництво Львівської області нам зробило просто таку дрібоньку відписку, що наші, наш запит громадських організацій буде взятий просто до відома. І на протязі вже двох місяців
Можливо, це голосно звучить, але або я нічого не розумію в тому житті, або розумію, трошки зрозумів після трьох вогнепальних поранень на Майдані і роблю правильну річ. Е, наша ініціатива називається «Приберемо Львівщину від смотрящих». Сьогодні тема нашого круглого столу «Доки смотрящий Саші стоматолог буде керувати на Львівщині». Е, ми об'єднали
В тих процесах, які на сьогоднішній день відбуваються. А про процеси ми всі, напевно, знаємо. Процеси є негативні. Тобто ми не бачимо системного, системної зміни, системної зміни влади, системної зміни взагалі відношення до тих принципів, які відстоював Майдан. От.
Нічого не змінилось. Крім того, є злочинним сьогодні на Львівщині, є ще таке питання по державних підприємствах, які на сьогоднішній день злочинно знищуються, хоча ті підприємства можуть працювати і надавати людям е, робочі місця і виготовляти продукцію. Одне з таких підприємств, до речі, завод «Полярон», який зупинили несанкціоновано, який, можна на сьогоднішній день сказати, виготовляє продукцію, не маючи аналогу на Україні.
Я хотів наголосити, наприклад, на такому підприємстві, як Львівліс, де вибудована ціла злочинна схема збору коштів і їх акумуляції, передачі наверх. Причому зараз робляться якісь спроби, навіть заслуховувались на сесії обласної ради керівника, але бачу, що тенденція йде до того, що за тим керівником хочуть приховати всю схему, тому що керівник, безперечно, він частина цієї схеми, але він дуже недовго там, фактично менше року, і більшість свого терміну він перебував на лікарняному, а схема вибудована давно, схема вибудована років десять, і фактично вона функціонує, і вона загрожує всім нам, тому що е, паводки неможливо проконтролювати, не е, зламавши саму систему роботи, оцю злочинну. Е, фактично лісництва зведені зараз до мінімуму. Е, з двадцяти, з п'ятнадцяти чоловік, які колись працювали в лісництві, зараз працює двоє-троє, але контролюючі органи, які реально контролюють просто потік коштів, а не роботу лісництв, вони роздулися до безмежності.
Юрій, громадська організація «Сектор К». Наша організація зорганізувалася на Майдані. Під час затишшя активних дій ми займалися блокуванням епіцентру у Львові. Зараз ми займаємося такими питаннями, як Беркут. У нас є дуже багато питань до прокуратури. Чому по Беркуту не було ніяких дій? Чому є двоє загиблих людей, ніхто не затриманий? Ні бувший командир батальйону пан Пацеляк, ні начштаба Сергій Голуб, який був безпосередньо виконавцем підпалу і викрадення зброї зі зброї, зі зброярні. Ніяких дій по, по Беркуту немає. Це наше питання до прокуратури. Ще в нас є питання по почті. Почта – один з самих стратегічних об'єктів, державних об'єктів, який займається напередодні виборів. У них є таке відділення, як спецзв'язок, яке займається перевезенням бюлетенів, розпорядженням Ц В К і іншими державними якраз по виборам діями. Також це державне підприємство, на якому працює біля п'яти тисяч чоловік.
Минулий ставленик режиму пішов на повищення в Київ, лишив свого заступника на всіх старих корупційних схемах. Це такі як закупівля пального, яке вони заправляють за декілька десятків кілометрів від, від своєї автобази. Це таке як продаж е, відділень почти. Плюс почта – це є п'ять тисяч працівників, які працюють під керівництвом регіонала. Перед виборами це дуже серйозне питання. Далі, аеропорт. Аеропорт – стратегічний об'єкт Львова. Я думаю, вже всі зрозуміли під час цієї конфлікту, що аеропорти – це є перші місця, які захоплюють військові. Це є ворота, які не контролюються, які знову ж контролюються ставлеником регіонала Колєснікова. Тобто через ці ворота, якщо ми дороги, ми можемо перекрити блокпостами, якщо лінійне відділення міліції контролює якийсь залізничний вокзал, аеропорт не контролює ніхто. Це прямі ворота, які можуть і вивести, звідси вивозяться гроші, сюди заводиться невідомо що. У нас дев'яте травня на носі. Чому далі ніяких дій по цьому нема? Ті самі люди, як вони можуть, три місяці пройшло, ті самі люди сидять на тих же самих посадах.
Додатково так само згадати той самий енергетичний сектор, бо мова про енергетичну незалежність теж є надзвичайно важлива сьогодні. Зокрема, якщо взяти, наприклад, ті самі підприємства Трансгазу, тобто жодних кадрових рішень або не було, або ті, які робилися, вони мали явно не проукраїнський, не проукраїнський слід, скажімо так.
Ну, напевно, ще продовжу думку своїх колег. Ми забули за такий стратегічний об'єкт, як Львівська залізниця. Нагадаю, з дві тисячі десятого року очолює пан Богдан Піх, депутат Львівської обласної ради, ну, прихильник партії регіонів. Я не впевнений в ньому, що через залізницю також під дев'яте травня чи під, під якісь інші речі все буде контрольовано. Тому, напевно, треба буде піднімати питання і спробувати на залізниці через силовий блок, через самооборону все-таки щось зробити. Не розумію взагалі, є, по яку сторону барикад стоять наші народні депутати. Львівщина, вона має бути кришталево чистою, ми маємо показати. Ми прийшли, показали в Києві, допомогли Києву і самі зробили революцію в Києві. Так само ми повинні зараз тут зробити, навести порядок в себе і показати всій Україні, як наводити порядок, і показати прозорі механізми. Це не означає, що треба завтра всіх міняти і ставити на посади, на стратегічні об'єкти хлопців з бітами самооборони. Це мають бути професіонали, але це мають прийти патріоти до влади. Патріоти керувати людьми, тому що люди чекають змін. І ми, як представники громадськості тих людей, ми вимагаємо у народних депутатів від Львівщини стати на нашу сторону барикад. От тому що події дев'ятнадцятого січня на Грушевського, двадцятого лютого на Інститутській показали, Що представників депутатських кіл не було там. Рідко хто там був. Може, Ігор Васильович може сказати інше, але я був там безпосередньо там і там, я не бачив нікого там. Тому ставайте на нашу сторону барикад і давайте разом показувати всій Україні, що ми можемо навести в себе порядок. Прошу, Ігор Васильович.
Дякую. А ви знаєте, прочитавши тільки одну тему сьогоднішнього круглого столу, перше, що хочеться сказати, це слово «ганьба». Ганьба тому, що справді інститут смотрящих у Львівській області є збережений. І неважливо, чи це смотрящий там від Саші Януковича, чи від Хомутинника, чи від Колєснікова, чи, чи від будь-якого іншого представника колишньої бандитської злочинної олігархічної влади. А в нас є тут і смотрящі від Бойка, і від, і від всіх інших кланів, які присутні е, були в попередній владі і присутні зараз е, в парламенті. Поставлю до відома, що я особисто піднімав питання щодо декількох керівників державних підприємств перед прем'єр-міністром України. А це стосувалося підприємств нафтогазової галузі, і це стосувалося підприємства Львівський державний аеропорт, де по сьогоднішній день керує менеджер знаменитого Бориса Колєснікова. Е, було вказано, було дано чітке доручення е, окремим міністрам е, і керівникам е, підприємств, і керівникам міністерств щодо негайного звільнення. На жаль, я не розумію позиції окремих керівників е, міністерств, чому це доручення прем'єр-міністра, який на сьогоднішній день пробує, скажімо так, ввести країну в правильному проєвропейському, продемократичному напрямку, не, вик... не, не виконано. Мені стає дивним, і я неодноразово з окремими міністерствами спілкувався з даних питань.
Особисто спостерігав Львівський державний аеропорт. Так? Значить, на дев'яте, десяте, одинадцяте число там заплановані якісь святкування в Львівському державному аеропорті. Вчора, вчора, як не дивно, відкриті ворота і завозі заїжджають туди автомобілі на режимне підприємство, де відсутня будь-яка охорона. А чому вона відсутня? Це питання до нинішнього керівника. Тому що всіх фахівців, які за рівнем освіти, досвідом, своїх фахових здібностей могли і повинні були слідкувати і виконувати ті завдання, які на них покладені, це були за гроші набрані молоді працівники. Я нічого не маю проти молоді, але кожен повинен десь за своїм рівнем, фаховістю відповідати тій роботі і не ті завдання виконувати, які на нього покладені. Кадрова політика стосовно аеропорта дуже ганебна. Старі працівники звільнені, молодь, нові, донецькі, люди, які заплатили гроші, набрані. Ми проводили В березні, якщо я не помиляюся, у нас були акції, акції пікетування. Ми пікетували Львівський аеропорт. Ми ставили чітку вимогу про те, що якщо не буде звільнений пан Гонтарєв, ми обов'язково свою акцію продовжимо. В продовження нашої акції ми сьогоднішні, за сьогоднішнім столом заявляємо, що будуть вчинені кардинальні, але в межах правовому полі, в правовому полі кардинальні дії. Якщо влада нас не чує, значить ми за собою залишаємо таке право кардинально діяти стосовно тих керівників, які, на наш погляд і на погляд громадськості, не достойні працювати на тих об'єктах.
Зрозуміло, що на сьогоднішній день то є просто символ, але ми хочемо заявити, скажімо так, повністю всі громадські організації, я думаю, погоджуються з нами, що це сміття треба вивозити з Львівщини. Це є сміття, яке не то що недостойно знаходитись, скажімо, на тих посадах, воно не, не, недостойно ходити вулицями Львівщини. Тому цю тачку ми як символ привезли сюди.
Можна уточнююче запитання?
Так, будь ласка.
Пане Сергію, запитання до вас. Ви, власне, сказали, що будуть кардинальні дії, якщо Гонтарева не буде звільнено. Які конкретно дії і скільки часу ви будете чекати? Чи це будуть якісь конкретні акції, чи, можливо, це будуть і звернення, чи ви будете звертатись до Києва безпосередньо? Як це буде? І коли, власне, на тачках вже будете вивозити тих керівників? І яких саме, зокрема, всіх?
Я зрозумів ваше запитання, дякую за запитання. Значить, відповідь моя буде наступ, наступна. Ми, от, дякуючи сьогодні громадськості, ми заявляємо про те, що ми даємо тиждень часу, тиждень часу керівникам їхнім безпосередньо, які вправі проводити такі кадрові переміщення чи звільнення, прийняття на роботу і тому подібне. Тиждень часу, через тиждень часу наші дії будуть радикальні. Що стосується
Крім того, повертаючись до довіри до правоохоронних органів, ну, ви можете уявити собі, що люди, навіть маючи зброю, ту, яка була викрадена, люди не вірять, вони не несуть її безпосередньо, де їм сказано, що їх амністують, ніяких проблем в них не буде. Вважають за простіше залишити в трамваї зброю, яка була викладена, викрадена, а не віднести її як добропорядний громадянин. Тобто немає довіри.
Я повертаюся до Львівського аеропорта. От на сьогоднішня ситуація виглядає наступним чином. У нас на сьогоднішній день наші львівські, наші, скажімо, ворота завантажені на мінімальному, на мінімальному рівні. Кількість рейсів, які була, на сьогоднішній день набагато зменшилася. Чому це так? Причина є тільки в одному, що на сьогоднішній день керівництво аеропорта веде таку політику, щоб показати, що Львівський аеропорт є збитковим, і після цього Здійснити його продаж.
У мене ще запитання. Чи, чи є у вас чіткий узгоджений список всіх організацій щодо керівників, яких ви вимагаєте звільнити? Чи так просто хаотично кожна організація вимагає якогось певного свого, свого керівника?
Е, ні, ми з... знайомі один з одним і збиралися неодноразово для того, щоб обговорили ці питання. Ми список цей озвучили, сьогодні озвучили ці підприємства. Були запитання про інші підприємства, ми не готові про ті підприємства ще говорити. В першу чергу це ті стратегічні об'єкти, про які ми говорили. Тобто все, що ми озвучували, це наша позиція всіх. Будемо, будемо звичайно, збільшувати цей список, але по мірі.
Проте я хотів запитати представників громадської організації. Тобто ми якось називаємо, трудові колективи щось повинні зробити, журналісти повинні в чомусь допомогти. Є конкретні міністри, які можуть за один день вирішити кадрове питання. Я зрозумів, що ці міністри зацікавлені в тому, щоб підтримувати регіональні схеми розкрадання української держави донині. Я неправильно зрозумів чи правильно?
На мой...
На жаль, ми...
Я, я ставлю запитання до тих, хто ну, проводить цей круглий стіл. Я хочу зрозуміти.
Правильно, правильно.
На жаль, я...
Слушно, слушно, пане Романе.
Для цього ми, ми зібралися для того, щоб показати, що два місяці пройшло, нічого не змінилося.
Так.
Нічого. Всі ті ж самі корупційні схеми працюють. Кстати, це також до журналістів. Ви, як представники преси, які саме більше маєте, скажімо так, важелі впливу, щоб розслідувати ці корупційні схеми. Ви і, і органи влади, тобто прокуратура, міліція. Ви також цим не займаєтесь, тому що я не бачу там викривання якихось схем чи ще чогось. Воно все в нас тут на долоні лежить.
Призна... Мене віче висунуло на, на народне віче висунуло на посаду голови районної адміністрації в Турківському районі. Я погодився спочатку, тому що думав, ну дійсно так, команда прийшла, будемо працювати. Мені постав, почали ставити вимоги, там заступник від «Свободи», другий заступник від БЮТу, і пішло-поїхало, прокуратуру не рухай, бо це, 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 це неможливий той підхід. Я відмовився від тої посади, тому що є певна когорта людей в тому суспільстві. Основна відмінність від Майдану цього, від Помаранчевої революції, є певна когорта людей, які є вбиті, є поранені. І ми поклялися, певні люди, що на смерті і грош... на смерті і крові, що ми не візьмемо ні посади, ні гроші. І ми будемо тут доводити справу до кінця. Звичайно, що ми проявили цю ініціативу, можливо, вони повністю готові. Критика правильна в нашу сторону. Але ми будемо доводити цю справу до кінця. Тому що наші бійці зараз в Одесі, в Харкові. І якщо хтось нам буде закидати те, що ми зараз тут збираємося, в тилу щось починаємо робити ворохобити, ні, ми не будемо ворохобити. Ми наведемо порядок, так само Хлопці, особливо, особливо наші нескорені, вилікують рани, ми поїдемо воювати, відвоювати нашу незалежність. Тому закиди, що критика в нашу сторону, це правильно, але ми, вірте мені, ми піднімаємо тему далі разом з журналістами, з громадськістю, з владою, на яку треба тиснути. Ми піднімемо її і ми вирішимо, або ми тоді не здатні, ну, тоді нам не потрібно жити в тому суспільстві. З вашого дозволу, якщо можна, то ми її озвучимо до громадськості. Ініціатива «Приберемо Львівщину від смотрящих». Резолюція за підсумками проведення круглого столу на тему «Доки смотрящий Саші стоматолога буде керувати на Львівщині». Ми, члени громадської організації на Львівщині, висловлюємо своє занепокоєння відсутністю системних та кадрових змін, які, на нашу думку, повинні були негайно відбутися після проведення Революції Гідності. Вже минуло достатньо часу, що розпочати процес перезавантаження в суспільстві. Натомість, ми бачимо, що представники злочинного режиму Януковича, смотрящий його сина Саші стоматолога, далі перебуває на займаних посадах. Не змінено жодного керівника великих державних підприємств на Львівщині. Не притягнено жодного хабарника, котрий заробляв гроші для режиму. Більше того, ці керівники і нині працюють на режим. Хотілося б задати питання, а чи не вони і долучаються до фінансування сепаратистів на сході України? Звертаємось до громадськості, журналістів, народних депутатів, членів групи парламентів Львівщина, міністрів та керівництва уряду про негайне реагування на цю проблему. Саме негайне, тому що після кількох місяців наших звернень ми так і не побачили будь-яких кроків для зміни ситуації. Якщо цілковите ігнорування громадської думки і надалі буде мати місце, громадські організації, представники яких заявлені на круглому столі, перейдуть до більш радикальніших форм впливу в суспільстві. Сподіваємося на розуміння та підтримку зі сторони політиків та урядовців, представників Львівщини у різних гілках влади. Слава Україні! Львів, сьоме травня дві тисячі чотирнадцятого року. І перелік, я думаю, що вже не будемо зачитувати, перелік громадських організацій. Сім громадських організацій. Я думаю, що з часом до нас залучиться більше громадських організацій. І через сім днів, я думаю, що ми будемо приступати до більш, то, що було заявлено, до більш радикальніших заходів. Дякую за увагу.